Добрий день, мої любі, мої хороші. Не забудьте підписатися і поставити лайк і написати коментар. Цей хліб, бачите, від Київ хліб. Він у нас цілий, цілий, цілий. Його вага 700 грамів. А чо так? А чо менше? А як зняти упаковку і кліпсу, то буде ще менше. Це я, кстати, в корзині взяла, він якось відділений. А може, в другому буде більше? А давайте ми вмісто однієї хлібини зважимо ще одну хлібину. Ось іще одну візьму хлібину. Подивимося, скільки ця буде важити. А, там же є допустима норма. Допустима норма. Ну, подивимося, може, тут буде 710 чи 720. Ой, ё-моё, дивіться, 680. Ой, 680 грамів. Тут також не вистачає. А там в корзині вони одложені. Може, це іменно хтось поняв, що тут щось з вагою не то. А давайте ми дві візьмемо хлібини. Вони ж ось лежать дві. По 700 грамів хлібина. І провіримо. Це точно тут мухи, вони он літають, дивіться, їх так багато, і вони, мабуть, їдять. Так. О, 672 грама. Ну, ви ж казали, декілька треба перевірити. Це вже третя, а ось четверта. 686 грамів. І це все Київ хліб. Бачите? Ну, з Полтави в Київ я їхати не буду, щоб виясняти, хтось з'їв. Це точно вони. Он, я знайшла виновного в поїданні хліба. Так що, оце так. Оце від Київ хліб. А зараз я вам покажу вагу кулінічів. Це наш. Возьмемо, бачите, 350 грам. Один нарізаний хліб, другий нарізаний хліб. Ми зважимо дві хлібини. Вага должна 350 грамів бути. Зараз ми глянемо вагу 350 грамів від кулінічів. Дивіться, 376 грамів. Тепер ми цю убираємо і ставимо іще одну хлібину. 376 грамів. Бачите, в упаковці навіть більше, а повинно бути 350. А так ми робимо виводи, хто їсть хліб. Чи мухи, чи не мухи, а хто їх взагалі їсть? Я чекаю відповідей від своїх підписників.
Бачите, як нас гарно. На вулиці жара, 43 градуса на сонці, воно щось парить, давить, пасмурно. Я оце прийшла в АТБ. Чесно вам сказати, я вже все їсти наготовила, мені нічого не треба купляти. Ну, роботу ж ніхто не відміняв, контент знімати треба. Оце так. Він у мене такий цікавий. Дякую всім своїм підписникам, дякую всім, хто дивиться мої цікаві відео. Даже я вам подивилася, якщо відео набирає по 200-300 переглядів, це завдяки всім моїм глядачам. Так що я всім-всім вдячна. Так, що тут по цукеркам? О, Міленіум 34 гривні 88 копійок. Акція оранжевий цінник. Дивіться, тут цілий ряд оранжевих цінник на продукцію Міленіум. Ось 34,80. Такий іде шоколад чорний Міленіум, мигдаль та журавлина. Він дуже смачний. Плиточка 100 грамів, грамовку ми перевіряли. 38,90. Також Міленіум з цілими лісовими горіхами. Ну, він смачний, 58,90 з карткою АТБ 55,96. А це щось уже з'їли, ну скоро його привезуть, ви не переживайте, це просто хто-то пішов на обідню перерву, тому що зараз година. Ну, відео вийде трішки з запізненням. Дивіться, з цілими горіхами по 58,90. Ой-йо. Шоколад чорний Міленіум он пористий по 45 гривень 90 копійок. А, Петя поняв, Міленіум перевищує себе. Думає, що ж робить, щоб оце продавалося. І продавався мій шоколад, мій шоколад. І зробив 42,90. Петя. Ну, якщо ось самий дешевий 34,80, зроби 34,70. Зроби 34,70 на 10 копійок менше. Їх розкуплять. Ви так довго в бізнесі, а вам треба вчити це правила торговлі. Всегда робимо свою продукцію на 10 копійок дешевше, і народ за нею біжить. Угу. Тут і знижки до 40%. Угу. Ось чайок. Це у нас чайні шедеври.
Альпійський луг, суміш трав'яного чаю. Он, дивіться, муха. А? А що це робить? Що робить? Як оце літають мухи і портять контент. А я ж працюю, знімаю відео, але я нічого не вирізаю. Оце як я зняла відео, щоб бачили, що воно іменно зроблене, ну, що стільки сняте і це. Зараз, кстати, сьогодні, яке сьогодні число? 4 липня. 4 липня 2024 рік. Це я тільки-тільки згадала, що сьогодні 4 липня. Дивіться, 30 гривень 90 копійок. Мономах. Мономах. 25 плюс 3, 28 пакетиків. Вау. Супер знижка. Ось іще розсипний чай 57,90. Ну, це хороші чаї. Ну, мені більше всього. Мінутка 34,90 і 61 гривня 90 копійок. А вона була там 54 гривні, я вам говорила, там 100 пакетиків упаковки треба було тоді брати. Ну, я взяла. Це так по чаям. О. Щедрий дар, щедрий дар. От тут у нас бублики, соломка, хлібці, бігом налітай в АТБ. І оце думаю, що його ще таке тут вам показати. Мілк, шоколад, печенье. А, це хлібці рисові, дивіться, йдуть по акції 33 гривні 50 копійок. Щось у мене трішки воно розфокусується. І хочу подивитися, по чому кефірчик. Так. Кефір Галичина Карпатський, 2,5% жирності, 46,40. На вулиці оце жарко, кефіра випить, чи може щось інше крепче пошукати собі, якийсь напіток. 46,40. А ну, зараз подивимося, може ми тут щось знайдемо за 46,40, якесь таке недороге, освіжаюче. Ну-ну-ну-ну-ну. Хочеться, хочеться, хочеться. Ага. Зараз ми знайдемо щось. Що тут можна взяти за 46,40? Зараз я знайду щось таке. Угу. Немає. Немає жодного бухлішка. О, дивіться.
40 гривень 40 копійок. Розумний вибір, пиво світле. Купіть бо 2 літра пива, чим 980 грам кефіра. Так вам ще й здача буде 6 гривень. 6 гривень зекономите. М? Народ налітає, акційний півасик в АТБ покупай. Бачите, АТБ должно бути вдячне, що я роблю їм рекламу. Даже якщо реклама негативна, це все одно реклама, і вони потім дивляться, роблять виводи, убирають в магазині. О, чіпси. 34, 34,50, 120 грам. Лейс скраб. А он дивіться, 200 грам 40 гривень 30 копійок, сметана зелень. Отакі діла. М? Так що, вау! Це все прекрасно. А ось же мій возик стоїть. Піду я, навірно, дивіться. Так що народ за пивом налітай. Затарилася по повній програмі я. Думаю, возьму оце вмісто кефіра пивка. Там ще футбол є, арена. Буду дивитися, навірно, этот, футбол чи кіно. Или на лавочці вийду, поп'ю півасика. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Поїхала я платити на касу.